Цьогоріч Національний банк України прогнозує ріст ВВП на рівні 3,6%. У НБУ зазначають, зростання реального ВВП перевищило усі очікування завдяки гарним врожаям та альтернативним експортним шляхам. До того ж, за даними голови НБУ, попри продовження повномасштабної війни з Росією, інфляційний тиск на економіку значно зменшився. А чи відчуваєте поліпшення економічної ситуації в країні ви?
Ні, абсолютно, я не відчуваю поліпшення. Навпаки, я пенсіонерка, і я не відчуваю абсолютно. Я тільки бачу, що це збільшується з кожним днем, коли йдеш в магазин.
Ну, пока трудно говорить, потому что цены скачут, мы же привязаны к доллару. Вы понимаете, доллар поднялся, поднялось все в цене, а потом доллар упал, а раз поднялось, уже упасть цены не могут, вы же видите сами.
Що може відчувати пенсіонерка? Не відчуваю.
Не знаю, я якось ще не звернула на це увагу. Поки що так само, мені здається, поки що так.
Я відчуваю тільки погіршення, тому що я особисто зараз працюю в сфері надання послуг, можна так сказати, і в сфері продажів, і долар виріс на гривню, однак ціни виросли на 15-20%. Долар впав, ціни не впали.